На харчоблоці однієї зі шкіл Немишлянського району, що є «Пунктом незламності» та пунктом гарячого харчування, останні приготування. У повсякденному житті ці кухарі годували не одну сотню дітей у навчальному закладі. Зараз у їх полі відповідальності харків'яни. З першого грудня за ініціативи харківського міського голови у місті почали годувати людей гарячими обідами.
В Немишлянському районі організовано роботу чотирьох пунктів видачі гарячого харчування, що дозволяє отримати цю послугу усім мешканцям нашого району. Житловий масив «Нові будинки» забезпечують два пункти гарячого харчування. Окремо є пункт харчування на Фергансько-Туркестанському житловому масиві і Салтівку обслуговує заклад, в якому зараз і знаходимося. За попередніми опитуваннями ми з'ясували, що потрібно не менш двох тисяч порцій гарячих обідів для району. Вчора ми саме цю кількість і видали мешканцям Немишлянського району. Зокрема, хочу сказати, що тим людям, які не можуть за станом здоров'я відвідати пункт незламності і отримати гарячий обід, ми розносимо адресно за місцем їх проживання.
По місту Харкову працює тридцять п'ять пунктів гарячого харчування. Вчора отримали гарячі обіди більше тринадцяти тисяч харків'ян. Були розроблені спеціальне меню для гарячих обідів для міста. В комплекс, щоденний комплекс входить обов'язково гаряча перша страва, це або борщ, або суп. Наприклад, сьогодні у нас іде суп з галушками. Друга страва або м'ясна, або рибна і з гарніром. Сьогодні в нас ідуть рибні палички, на гарнір іде каша рисова. Або м'ясні страви, котлети, куриця тушкована з картоплею або з різноманітними кашами круп'яними. І третя страва – гарячий чай або кава і хліб.
Перший день прийшло достатньо людей за гарячими обідами. На сьогоднішній день кількість збільшується бажаючих отримати гарячі обіди. Графіки маємо відключення електроенергії, установлені для харчоблоків генератори. І в случаї відключення ми можемо вімкнути світло чи підігріти готові страви в случаї відсутності електропостачання. З цим проблем немає.
Это вот, ну, такая очень хорошая идея, потому что много людей пожилого возраста, и мы с детками, если, допустим, отключат свет, почему бы не взять покушать? Все очень чисто, стерильно, порядок, хорошо нас здесь принимают. И вообще огромное спасибо, что за нас заботятся, думают о нас.
Спасибо Игорю Александровичу за заботу, за поддержку, потому что в наше тяжелое время э, помощь сейчас нужна каждому. Поэтому эти обеды, конечно, ну, большая помощь для пенсионеров и вообще просто для людей. Это большая поддержка.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.